Комфорт в українських оселях традиційно залежить від милості природи і привітності комунальних служб, а ніяк не від бажання господаря. Так заведено навіть в столиці, що вже казати про периферію. У Монастирищі Черкаської області мешкає вісім тисяч жителів, і добра половина з них скаржаться на постачальника тепла в їхні домівки – Д П «Теплокомуненерго». Через незадовільну якість від послуг підприємства п'ять років тому відмовився Петро Музиченко.
Е, Монастирищенська міська рада, виконавчий комітет рішення про надання дозволу Музиченко на виготовлення проектно-кошторисної документації на переобладнання центрального опалення в автономне квартирі номер двадцять три по вулиці Гагаріна. Тищенко, голова міста, секретар.
Після чого централізовані батареї в квартирі Петро Володимирович зняв і встановив електричне опалення.
Прийшла комісія, ми написали, щоб перевірили цього стояків, що у нас немає батарей, закольцовано, батарей немає.
Однак Теплокомуненерго продовжило надсилати чоловіку квитанції оплати за послуги. Нині він має великий борг.
Е, В листопаді місяці прийшла.
Угу.
одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень.
Петро Музиченко звертався до прокуратури, суду, однак жодної справи не виграв. Щомісяця чоловік платить п'ятсот гривень за електричне опалення і ще сімсот набігає за централізоване, яким він не користується.
Тому що вони кажуть, що по такій системі, як це ти зробив, завтра пів монастирі відключиться і все, і будуть робити таке саме.
Звісно, постачальнику тепла це невигідно, особливо за умов, коли цей постачальник в місті є монополістом. Сам визначає умови надання послуг, регулює тарифи і не дає права вибору. Монастирище – єдине місто в Україні, де теплокомуненерго належить не державі, не місту, а приватним особам. Саме бізнесмени вирішують, скільки грошей людям платити за тепло і скільки градусів буде в їхніх домівках взимку. Градус конфлікту зашкалює. У безвихідь потрапила й Світлана Соловей. Площа її квартири на першому поверсі старого будинку – тридцять чотири квадратних метри.
Борг становить шістнадцять тисяч п'ятсот сорок вісім гривень за останніх два роки.
Розірвану угоду з пані Світланою Теплокомуненерго уклало через суд. Щомісяця жінці приходять платіжки за тепло на тисячу чотириста п'ятдесят вісім гривень. При тому, що опалюється приміщення кондиціонером. Батареї були зняті після дозволу міськради. Аби мати можливість гасити борг, Світлана здала квартиру в оренду під невеличку крамницю. Жодне судове засідання не було на її користь. Жителі Монастирища кажуть, що всі суди під ковпаком у теплових монополістів. Однак в Теплокомуненерго це спростовують, посилаються на наказ Мін Ж К Г.
Установка автономної системи опалення в багатоповерхових квартирах здійснюється при умові повного відключення будинку від централізованої системи опалення.
Після дві тисячі сьомого року е, надавати дозволи на відключення окремих квартир в багатоквартирних будинках Забороняється.
Людям не зрозуміло, чому ж тоді у міськраді їм видавали дозволи на відключення. І хіба можуть суди в демократичній країні спонукати до підписання угоди з монополістом?
Надаєте послугу, не маючи на це прямої згоди.
Ми з вами в судовому порядку заключали договора, тому що, опять же я кажу, ви користувалися централізованою системою опалення.
Ви за три- тридцять чотири квадратних метри просите оплатити тисячу чотириста двадцять вісім гривень.
Суд розглянув всі ваші матеріали, всі ваші доводи, всі наші доводи і прийняв рішення, розглянувши всі ці матеріали, на користь теплокомуненерго.
Сергій Крохмальний стверджує, що його підприємство є неприбутковим і нині має понад півтора мільйони гривень боргу перед газопостачальниками. А гасити цей борг можна лише за рахунок користувачів тепла. Та самі мешканці монастирища наполягають, що насправді монополісти отримують надприбутки, адже в квитанціях пишуть цифри на власний розсуд. Світлана Федорівна, аби зекономити, встановила теплолічильник. Платила згідно показників, однак це теплокомуненерго також не влаштувало.
А чому так мало? Чому так мало в тебе це саме е, цих гроші? Ти чого так мало береш? Я кажу, ну, в мене ж це лічильник. Що я взяла по лічильнику, то я і плачу. Мало. Значить, вийшло так, що вони, я беру по лічильнику, наприклад, нуль тридцять сім гігакалорій, показав мій прилад, вони мені пишуть нуль сорок сім втрат.
Що це за сумнозвісні втрати з п'ятьмастами гривнями переплати? І чому вони стосуються лише її? Пані Світлана не змогла з'ясувати і через суд. А тому також взяла дозвіл у міськраді і від'єдналася від централізованого теплопостачання. Гріється від кондиціонера, а теплолічильник вимкнула.
За тепло, яким я не користувалася, ось уже в мене є рахунок п'ять тисяч вісімсот п'ять гривень двадцять дві копійки.
Пані Світлана стверджує, що незгодних з тарифами, які встановило теплокомуненерго в її місті, тисячі. І ми переконалися в цьому на власні очі.
Купили ми в них лічильники, і після того у нас тариф на оплату за тепло вищий, ніж у тих будинках, де немає лічильника.
За тепло за грудень місяць мені прийшло ось заплатити чотириста шістдесят вісім гривень.
Через суд з мене самі заключили договор заднім числом за два роки. Була ухвала про те, що я навіть не маю права оскаржувати оцієї всієї своєї проблеми.
Міський голова монастирища Олександр Тищенко наполягає, що не в змозі відстояти городян, адже котельня – це приватна власність. Ще з сімдесятих років минулого століття вона була придатком машинобудівного заводу, який у дев'яностих приватизували впливові росіяни, і зараз на ньому виготовляють парові і водонагрівальні котли. Разом з підприємством до рук прибрали й котельню, створили дочірнє підприємство «Теплокомуненерго» і зараз змушують все місто танцювати під свою дудку.
Власники іноземці, місто не має котельні і не можемо е, подавати тепло, і не можемо проконтролювати їх Як, е, які тарифи, які ціни, тому що це затверджує пра- правління, яке знаходиться також в машинобудівному заводі.
А при нібито вимкнутій камері Олександр Михайлович розставляє всі крапки над «і». Каже, монополісти мають своїх кишенькових суддів.
Вони котел продали п'ятнадцять тисяч доларів. Приїхали вони. Що, от що виграли суд? Ну я ну, не можу я все говорити на камеру. Приїжджаєш, отак дивляться на тебе. Вони кажуть, лучше поїдьте. Ви все рівно програли. Ще суд не почався. Вже коли заходиш, говориш, вже ви програли.
І так було завжди, стверджує колишній міський голова Василь Музика.
Ми давали е, м, е, дозвіл на індивідуальне опалення. В зв'язку із цим ми війшли в конфлікт із власниками заводу і власниками котельні. До речі, е, ті, хто хоче до Митного Союзу, я їх запрошую в Монастирище. Хай вони подивляться, як ро- наші російські брати позбиткувалися із нашим підприємством, яке е, на той час було флагманом в Україні. І ха- як вони побачили, як вони повивозили все із заводу, і станки, ну все-все-все, геть залізничну дорогу ви. І сьогодні м, власники, які сидять десь там за Уралом, за Уралом, їм абсолютно байдуже проблеми монастирищан.
З'ясувати, ким є таємничі господарі заводу і котельні у Монастирищі, нескладно. Підприємства входять до промислової групи «Генерація», головний офіс якої знаходиться в Свердловській області Росії. Машинобудівельний холдинг включає десяток підприємств. Його називають найбільшим виробником і постачальником теплоенергетичного і нафтогазового обладнання в С Н Д. В останні роки прибуток групи склав понад сто двадцять мільйонів доларів на рік. З такими грошима в Україні росіяни можуть купити не лише окремих суддів, але й всю судову систему. Тарифи на тепло в Монастирищі, так само як і в багатьох інших містах, можуть бути вигадані з голови, стверджує директор Інституту міста Олександр Сергієнко. За його словами, в Україні немає єдиного алгоритму переліку складових того, що цей тариф має в себе включати.
Зараз підприємство включає в тариф всі валові витрати. От що витратило підприємство на газ, на е, пальне, на фуршети, на банкети, на відрядження, на подарунки. На хабарі не, не проходить, у нас боротьба з хабарями. От воно, воно все йде під, під виглядом представницькі витрати. От все це йде в тариф, все це оплачують мешканці.
Тобто, виходить, підприємству вигідно, щоб всі жителі Монастирища були централізовано підключені і переплачували за тепло, адже до вартості послуг можуть входити й горизвісні хабарі суддям, які виносять рішення на користь теплокомуненерго.
В результаті і виходить, що за квартиру в тридцять чотири метри треба платити там півтори тисячі гривень.
Олександр Сергієнко наполягає, що в демократичній країні люди повинні мати право вибору.
Є так звані цивільно-правові відносини. От. А якщо ми з вами уклали договір, то В будь-якому договорі передбачений пункт розриву цього договору.
Між тим, адвокат Тетяна Монтян стверджує, що мешканці Монастирища, як і решта українських міст, не мають і ніколи не мали права від'єднуватись від централізованого опалення, адже це суперечить підставам існування будинку як цілісного майнового комплексу і об'єкту спільної власності.
Від'єднатися від центрального опалення можна або всім разом, або нікому. І це було давно відомо і очевидно для всіх. Крім негідників серед міських чиновників, місцевих чиновників, які просто за хабарі торгували дозволами на відключення, а деякі навіть продовжують торгувати.
Отримуючи дозволи на відключення, люди просто не знають, що це незаконно, каже адвокат.
Їх обманули двічі. Перший раз, коли за хабарі дозволяли відключатися, а тепер, коли все це скасовують і заднім числом нараховують їм величезні суми за нібито опалення.
Між тим судді за будь-яких обставин продовжать ухвалювати рішення на користь монополістів, бо все життя сидять у них на так званому абонементі, кажуть експерти. Однак проблема не лише в цьому. Всі мешканці Монастирища ведуть баталії з теплокомуненерго самотужки, нездатність людей об'єднуватися для вирішення власних проблем і використовують монополісти для подальшого збагачення.